Я бачила людей, які літали. Їх крил ніхто не бачив, тільки я. Вони їх у душі своїй ховали, у кожних крил історія своя. Одні в душі з'явилися раптово, під дією високих почуттів. Або їх проростило тепле слово, чи декілька десяток теплих слів. Ці люди крила не ховають, їх видно в посмішці, в очах. Поглянеш раз, і ясно, що літають, окрилені у власних почуттях. А ще по всьому світу ходять люди, що диво у серцях своїх несуть. Вони посеред темряви і бруду незримі крила людям роздають.
Окрилені люди із дивом у своїх серцях, працівники дошкільних установ, які в останню неділю вересня відзначають своє професійне свято – Всеукраїнський день дошкілля.
Світ дошкілля – це директор, вихователь, помічник вихователя, асистент вихователя, інструктор з фізичної культури, музичний керівник, логопед, медичний працівник, завідуюча господарством і навіть двірник.
Представникам цих професій батьки всієї України довіряють найцінніший скарб – свою дитину.
Турбота і майстерність перетворюють кожен день для найменших українців в радісний і щасливий період життя.
Захоплюємось здатністю поєднувати викладання методики з власною креативністю.
Захоплюємось вашим вмінням поєднувати працю за інструкцією з сердечним теплом.
Захоплюємось вмінням завойовувати прихильність батьків, отримувати підтримку і врешті стати однодумцями.
Захоплююсь майстерністю бути для дітей одночасно наставником і другом.
Прийняти нетямущу, задиркувату дитину і через невеликий проміжок часу стати зберігачем її таємниць та прикладом для наслідування.
Професія вихователя та всіх працівників дошкільних установ вимагає глибокої самовіддачі, величезного терпіння та нескінченної любові до своєї справи.
Бажаємо нових професійних звершень та глибокої поваги від дітей, батьків, суспільства. Щиро вітаємо зі святом!